Іспанці провели тільки один матч. У Кривбаса вже був поєдинок проти Чорноморця, два матчі проти Плзені, Карпати, Верес. І це шостий офіційний поєдинок сезону для команди Юрія Вернидуба. Тому дуже сподіваємося, що вони вже віднайшли в собі форму, ресурс для того, аби боротися сьогодні із цими іспанськими опонентами. Повторюся, буде непросто. І Кривбас сьогодні однозначно андердог цього протистояння. Це всі. Набіль Фекір. Родрі Санчес. Тут два в два ситуація на фланзі. Передача у центр. Зміщення Альтіміра. Удар! Кліщук відбиває. Добивання. Офсайд. Ні. На центр показує рефері Чімі Авіла. Стає автором забитого м'яча у виконанні е, е, Бетіса на тринадцятій хвилині. Що, невже без офсайду забиває? Знову нагадую, що у нас є ВАР на цьому матчі. От робота центрального нападника – контролювати от такі відскоки. Контролювати от такі м'ячі. Ну, давайте ще раз дивитися. Знову якось так спокійно, нікуди не поспішаючи, розігрували цю атаку. І отут удар. На лінії Чімі Авіла перебував із Олександром Романчуком. Нижче м'яч опустив Натан ближче до лівого флангу. Абде Ес. Ес з дальньої дистанції пробиває Ес. Андрій Кліщук, здається, контролював все ж таки ближній кут після цієї спроби у виконанні марокканця. Бізімана на лівий фланг. Проходить його розворот. Дібанго із м'ячем. Дібанго. Потрібна якісна навісна передача. Він виконує пас. Дієго Льоренте грає головою. Сим віддає передачу на Джихада Бізіману. Той повертає назад. Дібанго. Дібанго. І ще один навіс від Дібанго. Немає удару по воротах. Ми сьогодні будемо дуже залежні від якості навісів. Івана Дібанго, але поки що йому не вдається перебувати захисників. Зараз непогано! Принц Аду! Аду! О, які позиції зустрічається із м'ячем, але навіть по воротах не пробиває Принц Аду. Максим Луньов. Луньов до штрафного майданчика. Даніель Соса. Там є партнери. І Соса намагається лівою ногою прострілювати, але за межі поля. От передача на Принца Аду. І погодьтеся, в момент прийому. Ну, отут. Хіба не можна було бити? Ну можна ж було. Ектор Белерін на правий фланг пас віддав. Родрі Санчес зміщується. Санчес ліва ударна у Санчеса. І він пробиває там з невеличким рикошетом. М'яч опиняється в руках Андрія Кліщука.
Але от по цьому тайму чогось екстраординарного іспанська команда, в принципі, не продемонструвала. Але один момент реалізували. І тут знову ж робота, ну, спочатку, як на мене, наших центральних півзахисників, тому що, знову ж, Альтімірі дали пробити надто легко, занадто легко. І далі вже скіли Чімі Авіла, як хорошого нападника, який дуже добре відчуває момент, розуміє, куди йому потрібно вбігати, коли це потрібно робити. А Д С з дальньої дистанції, ще одна спроба від нього. Цього разу вже м'яч просто в руки забирає Андрій Кліщук, не відпускає його нікуди, не відбиває ні вправо, ні вліво, ні вперед. Тиск від Бетіса. Помиляється Тимур Стецьков, отак просто дають супернику м'яч футболісти Кривбаса. Набіль Фекір, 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 пробиває Фекір, блокує Дібанго, Бізімана на півлежачому положенні, але прискорився до м'яча, вибив його Денис Кузик, хотів технічно, але вийшло із втратою. Бандейра далі закриває м'яч від свого суперника. Дібанго. Вакулко, знову Дібанго, перший дотик невдалий. Белірін тут як тут. Перехопили футболісти Бетіса, Чімі Авіла. Простріл низом. На щастя, ніхто туди не пішов. Проти Бандейри Фекір віддає передачу. Вона проходить у штрафний майданчик. Абдеез навіс від нього. Видихаємо. Перший тайм з рахунком один нуль на користь Бетіса все ж таки завершується. Хоча наприкінці щойно непогані передумови до другого взяття воріт в іспанської команди все ж таки були. Тут Белерін влучає в футболіста Кривбаса. Атака зараз, офсайд, потім розберемося. Давайте грати на м'ячі Прінсаду у штрафному майданчику. Він прибирає опонента. Прінсаду! Підкат. Ну, кутовий хоч буде. Чи все ж таки офсайд? Пара хороших перехоплень в центрі вдається. Ну, навіть е, цей епізод більше випадковий. Там Белерін просто в спину футболіста криворізької команди влучив. Тут Жана Мореля Поя випереджає опонент. Є перехоплення миттєве від е, Бетіса і удар за меж штрафного майданчика від Родрі Санчеса. Лівою ногою Кліщук на м'ячі. От зараз є перехоплення в центрі, є закидання. Денис Кузик не встигає до цієї передачі, нав'язує боротьбу. Виграє цю боротьбу Кузик. Красень, є поруч партнери, під ліву зміщення від Дениса і удар по воротах. Знову удар в ситуації, де ніби як є варіанти розвивати інакше. Пам'ятаєте, Стецьков бив, зараз Кузик б'є. Не знаю, може сказали бити. Може була така команда, є нагода, є варіант, бачите варіант для удару, бийте. Бізімана не встигає першим на м'ячі опинитися. Чімі Авіла приймає одразу, розвертає на правий фланг Родрі Санчес. Має його зустрічати Стецьков. Родрі Санчес під ліву ногу. Санчес! два нуль.
Забиває Родрі Санчес. Ну, ми говорили сьогодні про, про його ліву ногу, про ці зміщення, які дуже добре вміє виконувати Родрі Санчес. І він його виконує. Удар дуже хорошої якості. В дальній кут, низом направляє м'яч. Ви бачите, ніби Бетіс не пресингував, ніби давали розігрувати в центрі, але все одно там втратили м'яч, дали простір. Авіла дуже добре теж, так, без зайвих якихось рухів, дотиків. В центрі обробив, глянув вправо, запустив. Все. Санчес там приймає м'яч, вільний простір перед ним. Немає Дібанго, тому що він, ми говорили, ледь не в зоні там центрального нападника перебував в попередній атаці. Ще момент для іспанської команди. Родрі Санчес проти Дібанго. Санчес паралельно лінії воріт виконував передачу. Все блокують футболісти Бетіса у власному штрафному майданчику. Взагалі не дають м'ячу долітати там до футболістів Кривбаса. Прискорюється Діао, не встигає Романчук за ним. Видно було, але, але Діао трохи в кут побіг. Удари показує іспанський футболіст, що було порушення правил, що була гра рукою, але реакції на цей жест ніякої немає. Абдес. Знову Рікардо Родрігес. Родрігес виконує передачу до штрафного майданчика. Андрій Кліщук грає на перехопленні. Так, вчергове побачили, так? Різницю між іспанським і українським футболом. А зараз вже помітно, що у Романчука сьогодні багато роботи було. Тут ще й штрафний удар для Бетіса. Там Жан Морель Пуе трохи закрутився і сфолив. Рукою зіграв. Позиція, з якої ми можемо чекати удару по воротах. І я думаю, що Андрій Кліщук теж готовий до подібного розвитку подій. Потенційно Марк Рока біля м'яча. Марк Рока! От вам і удар. Кліщук встигає, вистрибує, відбиває цей постріл. Хороший сейв Кліщука. От якраз сейв, який, я думаю, залишає Бетісу теорет... Ой, Бетісу, Кривбасу теоретичні шанси на вихід далі. І от цей момент лунає фінальний свисток. Ну що, по голу в кожному з таймів сьогодні забиває Бетіс один нуль в першому, один нуль в другому. Чімі Авіла вивів іспанську команду вперед на тринадцятій хвилині і на шістдесят другій Родрі Санчес красивим ударом в дальній кут зробив рахунок два нуль на користь своєї команди Бетіс. Ну, давайте будемо відвертими. Очікувано виграє перший матч. Попереду ще один поєдинок на Беніто Вільямарін наступного четверга. Відбудеться це протистояння.